Оскільки ви буваєте у прифронтових регіонах, я захоплююся вашою сміливістю. Ще раз дякую за це і за те, що своєю книжкою, роботою та інтерв'ю привертаєте увагу до цієї програми. чи бачили ви різницю у приготуванні хліба? Це справді цікаво. Спочатку ми пекли точніше, моя подруга Марія. Співзасновниця Bake for Ukraine. Вона ще й кулінарна письменниця знає дуже багато, наче енциклопедія можна запитати про будь-що, і вона має відповідь. Вона хотіла, щоб ми пекли традиційну паляницю. Вона казала, Це те, що ми робили до приходу радянського союзу, коли все перетворилося на стандартний фабричний хліб. Це дуже смачний хліб з молочними продуктами, з молоком. Він м'який, довго зберігається, трішки солодкуватий. Людям він дуже подобався. Потім ми почали пекти більше житнього, цільнозернового хліба. Він корисніший. А люди казали: А де ж білий хліб? Вони хотіли простого білого. А ми відповідали: ні, це для вас краще а тепер ми робимо дуже темний житній хліб. Ми називаємо його Азовський. Раніше він був Бородинський, Але звісно, ми не хочемо стару російську назву. Цей хліб може залишатися свіжим 20 днів. Ми їли його самі. хлопці з Миколаєва надіслали нам його в Одесу. і навіть через 4 дні він був як щойно спечений. Цей хліб дуже корисний і поживний. Ти буквально відчуваєш, що він робить тобі добре. моя подруга Катя з Херсонщини, жила під окупацією. З втекла спочатку до Миколаєва, а потім до Львова. вона ніколи не пекла житнього хліба. Бо в Херсоні жито не вирощують А у Львові є інші ферми, інші культури. Вона в захваті, що може працювати з чимось новим. Це справжнє хлібне перезапилення.